Ціни, як у Москві, зарплати, як десять років тому. На окупованих територіях України жити стає дедалі важче. У Бердянську, де раніше щороку гримів курортний сезон, сьогодні тиша. Туризм зник, бізнес розорений, а фермерські господарства разом із технікою віджимає банда кремлівського ставленика Балицького.
Люди были самозаняты в Бердянске. Даже, ну, я прошу прощения, такой элементарный пример, даже те, которые гнали в свое время самогон для отдыхающих, сейчас э, боятся этого делать, потому что у оккупантов сумасшедшие штрафы вплоть там до конфискации имущества, даже просто за самогон.
Середня зарплата на окупованих територіях від п'ятнадцяти до сорока п'яти тисяч рублів. Це приблизно від восьми до двадцяти чотирьох тисяч гривень. Лікарі та вчителі отримують менше, ніж двірники у Підмосков'ї. Місцеві виживають, а приїжджі з Ер Еф заробляють удвічі, а то й утричі більше.
Хорошо прожить и быть честным, наверное, в оккупации это невозможно. Либо ты должен быть э, одним из э, топ-чиновников, либо ты должен быть одним из силовиков.
У Донецьку та Маріуполі продукти коштують дорожче, ніж в українських містах по той бік фронту. Хліб коштує близько п'ятдесяти рублів, літр олії до ста шістдесяти, кілограм курятини майже двісті сімдесят, молоко близько ста, медицина на межі. Ліки подорожчали на третину, пенсії близько двадцяти тисяч, але половина йде на пігулки та світло.
Элементарный ибупрофен, нимесил, парацетамол, жаропонижающий, обезболивающий, это уже проблема. И если у тебя есть твоя стандартная оккупантская зарплата или пенсия, ты можешь себе позволить российского производства, которое по качеству может быть немножко лучше, чем мел.
Росія обіцяла відновлення, але реальність – це борги, порожні гаманці та вітрини з дешевими сурогатами. За фасадом життя по-новому, холодні квартири та втомлені люди. Середня зарплата тут не покриває навіть їжу та комуналку. Люди виживають, а не живуть, і все частіше питають, від чого саме їх звільнили.